Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». За гроші будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Моє вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Саме час заможнім кротам порахувати свої статки. <laughs> Я згадую цю дюймовочку, згадую, <laughs> коли з вами спілкуюся, і там і вони стояли і рахували щось. Слухайте, ну давайте почнемо. Зовнішній борг. Чому зовнішній борг? Бо пропаганда російська ширить, що наша економіка вже покладена. Покладена, не працює. Ну, слухайте, ну я розумію, як працює пропаганда, так чи інакше, я пам'ятаю про дефіцит бюджету. Я пам'ятаю, ми вже спілкувалися. Що тут, який борг, і що там, що покладено, і наскільки все безнадійно?
Ну, по-перше, не дочекаються. Не дочекаються.
Угу.
Українська економіка продемонструвала свою гнучкість і життєздатність. Це по-перше. Безперечно, нам зруйнували промислову частину нашої економіки, захопили 18% територій наших, а це також актив, який давав би, генерував прибуток. Безперечно, вони ослабили нас, але не змогли досягнути того, що хотіли досягнути і в фінансовій, і економічній сфері.
Угу.
Якщо казати по зовнішньому боргу, вони малюють там цифри 145 мільярдів, все пропало. Ну, дивіться офіційні цифри, хто хоче точно подивитися, заходите на сайт Мінфіну і дивитесь, там 96 мільярдів, здається, ніяких 145 немає.
Ну. Ага.
От, тому значно, значно менше. І так, він зріс, але і зростав, скажімо так, десь на 4% щорічно, але не критично, щоб там впала наша економіка.
А що я до чого? Дивіться, я от зараз вам поясню цю мозаїку, яку вони у себе там пушать цю історію на своїх каналах, і потім туди приліплять історію, я бачив, якась німка в Німеччині розповідає, ну такий переклад. От я чесно вам скажу, що я німецьку не розумію. Та, а на що щось розповідає, а переклад от за кадрами йде, що ось ви думаєте, що ми Україні допомагаємо безкоштовно. І ні, це все в кредити. Це от розумієте, до чого я? Тому я думаю, ого, що ми вже так, всі вже в таких боргах, що ніколи їх не віддамо отут. От. Тобто 96 мільярдів. І давайте, окей, давайте трохи позитиву, пане Руслане, 96 мільярдів, і ми умовно, з вами умовно тримаємо
Проблеми, дивіться, проблеми.
Що є якісь 300 мільярдів, які десь там заблоковані російські. Ну, вони покривають поки всю цю історію. І борг, і щось, і лишається на відновлення. От якась, я не знаю, чи вистачить всього, ну, але, слухайте, поки покривається ця історія. Чи ні, чи я помиляюсь?
Ну, якщо фізично так дивитися, то можна накласти одну цифру на іншу і сказати, що да, лишається там, якщо передадуть умовно ці кошти, то лишаються гроші. Але я б дивився на динаміку дефіциту бюджету. От у нас дефіцит бюджету, переді мною зараз цифри, я відкрив стратегію національних доходів до 2030 року, яку рекламували там Гетманцев і з ним там з комітету бюджетного.
Ага. Ага.
От дефіцит бюджету у відсотках. Значить, у нас в 2021 році було 3,6%, потім почалася війна, 22-й рік став 17,6%, потім 23-й зріс до 31,1%, і потім пішло на 24-й, 25-й, 26-й, пішло зниження знову там 20%, 11,9%, і на 26-й рік ми виходимо на 7,4%.
Угу. Угу.
Тобто в стратегії, ну, передбачають, прорахували, що десь на 26-й, 27-й рік ми виходимо на той самий, повертаємося на той самий дефіцит бюджету, який був довоєнний у нас. Так само з видатками держбюджету і з податковими надходженнями приблизно та сама картина. 26-й, 27-й рік ми повертаємося, тобто відновлюється, якщо в цілому сказати просто для людей, щоб зрозуміли, планується відновлення економіки десь на ці роки.
Угу.
А от 24-й, 25-й, 26-й це поступово негативні цифри зменшуються, а податкові надходження там будуть збільшуватися.
Угу.
Тому економіка не впала, всіх заспокоюю, все нормально. Працюємо, але в умовах війни.
Угу.
Зрозуміло, що в умовах війни не можна видавати ті цифри, які ви видавали до початку війни. Ну, економіка фізично просто не може цього робити. Подивіться, скільки виїхало людей, подивіться, скільки ми втратили підприємств на сході і на півдні, не кажучи там з територіями. Тому, безперечно, Україна і так робить, і український народ робить набагато більше, ніж сподівалися хтось там за кордоном.
Угу.
Казали, що ми там через 3 тижні впадемо і в військовому плані, і в економічному, і взагалі нас не буде.
Угу.
От, тому я кажу, не дочекаються ніхто.
Окей, Гетманцев. Ви згадали, я от якраз за цю їхню стратегію економічного розвитку, там і він таки вводить такий термін «справедливість жертви». Як справедливість? Це для кого? І яка справедливість?
Я почитав, що малось на увазі. Я почитав, що малось на увазі. Ну, тут філософія, на якій базується оця національна стратегія доходів, В тому плані, що в тилу мають жертвувати більше, тому що жертву на передовій свою роблять там життям і кров'ю наші бійці. І тому, значить, в тилу треба затягти паски, якщо просто казати, прочитавши оце все, що трудова жертва в тилу має бути більшою.
Ага.
І тому, значить, ми реформуємо податкову, ми реформуємо митницю, ми забираємо там якісь пільги, які були раніше повоєнні, тобто затягуємо, підтягуємо паски, скажімо так.
Ага.
От треба жертву економічну якусь привнести, яка була б адекватна тій жертві, яку приносять бійці на передовій. Отака філософія, ну, закладена. Ну, це як я зрозумів.
Угу. Слухайте, ну у нас суспільство, я вам так скажу, неоднорідне. У нас тут є 90%, які взагалі ще не виходили із стану жертви що до війни, що під час, що я думаю, не дай Боже, після.
Абсолютно. А деякі навпаки нарощують прибутки шаленими, шаленими темпами.
Так. Так, і оця історія, що всі бідніють під час війни, та ну слухайте, ну декларації відкриті, ці свіжі комікси, не всі бідні, <laughs> не всі бідніють. І така дивна ситуація.
Так, не всіх стосується. Війна не всіх стосується, виходить так.
Не всіх стосується, розумієте, і така дивна ситуація, що є 90%, от ми нещодавно розмовляли, а є, ну так, от 10 людей. 10 людей, які в суті могли вирішити всю цю сакральну жертву, зібравшись разом в ритуальних <laughs> своїх капюшонах, <laughs> покласти пластикові карти на разнос і зробити це. Всі ці люди, які відповідають за світло, комунікації, там всяку цю історію, банківські системи і такі, вони не хочуть брати на себе цю відповідальність, слухайте. От 2 роки було, не захотіли, почекайте, ба більше.
Ну,
Світло зросло на 65, я не можу <laughs> заспокоїти, на 65% зросло світло. Вони нещодавно тут показали, що ой, тарифи не дуже зросли, там 5%, 0,2, 0, а тут і 65% світла. Привіт, альо. І мораторій скасували, так, да, все вже, війна закінчилася, я пам'ятаю, там до кінця війни. Люди не розуміють ось цієї біполярної історії. Ми не будемо, слухайте, це таке крамольна історія, але всі буквально розуміють, що або можна от всіх, все стадо стригти, або 10 людей за це заплатять, у яких є гроші. Слухайте, я от цього я не розумію. Рухаємось далі, ембарго на сільхозпродукцію. Слухайте, 20 років ембарго сільхозпродукції наше. Що думаєте з цього приводу? Подолають історію цю?
тут не варто хвилюватися. Це заяви лише те, що я почитав там з відкритих джерел. Це заяви поки що польського міністра сільського господарства, плюс комісара польського, який в Європейській комісії підтриманий. Ну, це такий єдиний інформаційний фронт. Я їх записую в єдиний польський інформаційний фронт.
Угу.
Я казав про це, що є міна уповільненої дії, який попередній уряд заклав під нинішній оцей уряд, який прийшов до влади.
Фактично, попередній уряд, він казав, що він відстоює інтереси, значить, національного виробника, захищає, а от прийде уряд, новий уряд, він буде відстоювати, значить, рішення Брюсселю, а не рішення, а не інтереси, значить, польських виробників.
Угу. Угу.
І вони в пастку потрапили. Вони не можуть зараз з політичних мотивів, вони не можуть зараз швидко відмінити все, зняти блокади, відмінити і таке інше. Але це не рішення про зміну торгівельного режиму не приймається на національному рівні, тобто на двосторонньому рівні Україна-Польща.
Угу.
Рішення Польща делегувала частину суверенітету Брюсселю, і торгівельна політика регулюється Брюсселем.
Угу.
Тому угода діє Брюссель на рівні Брюссель-Україна, а не Польща-Україна. Тому поляки, безперечно, можуть там вводити і на 100 років ембарго, але їм треба це все буде погоджувати з Брюсселем і домовлятися якимось чином з комісарами Єврокомісії.
Комісара.
Тому так, і тому я думаю, якщо не зміняться підходи керівництва Європейської комісії, а воно проти того, щоб окремі країни висували якісь вимоги і змінювали власноруч торгівельні режими, про які домовилася Європейська комісія раніше з тією чи іншою державою.
Угу. Угу.
Але ми знаємо, що в цьому році буде зміна, вибори в Європарламент, потім формуватиметься нова Європейська комісія, яке керівництво прийде, яку політику проводитиме, ми не знаємо.
Угу.
От, якщо буде попередню політику проводити, то ніякого ембарго не буде. Якщо прийде більш лояльне, скажімо так, і буде дуже дослухатися до національних урядів, до прохань, ну тоді є небезпека, що можуть там коригувати ці
Ембарго. Слухайте, це ембарго, щоб
торгівельний режим.
нашу продукцію не продавали в Європі. Я так розумію? Отаке ж це ж ембарго.
Так, щоб українська продукція не потрапляла на прилавки Європи, тому що вона дешевша і якісна.
На це. Окей, слухайте, зараз ми що багато продаємо в Європу. Я так пам'ятаю, що ми зерно, ну, якщо то про великі гроші ми говоримо, зерно ми не до Європи ж йде. Я пам'ятаю.
Є дві умови. Перша умова, значить, перша угода про асоціацію і друга угода про вільну торгівлю.
Угу.
Вона давала нам можливість торгувати, вести свої товари в Європу, але ми мали до війни тарифні, нетарифні обмеження, квоти, квотування там на різні продукти, там від меду і до зерна.
Угу.
Ми мали квотування. Так от, під час війни Європейська комісія пішла нам на зустріч, розуміючи те, що нам потрібно забезпечити стійкість Україні, щоб вона змогла захищати свою територію. Вона познімала оці тарифи, бар'єри, всі торгівельні, тимчасово обмежила, ввела тимчасові угоди про цей транспортний безвіз, що дав нам можливість відійти від системи, коли ми отримували, скажімо так, дозволи, дозвільної системи, коли водії наші отримували дозволи і могли там завозити свою продукцію, значить, вести.
Ага.
Все це познімали до червня там 24-го року. Ми торгуємо без бар'єрів. І, безперечно, наша продукція, обсяги нашої продукції на полицях в Європі, вони збільшилися.
Мгм.
І виявилося так, що багато країн не готові були до конкуренції з Україною.
Не готові.
Більш того, якщо Польща буде висувати такі вимоги, у нас є важелі тиску на Польщу. Польща зараз в двосторонній торгівлі з Україною, навіть без Брюсселю, щоб не в трикутнику обговорювати. А якщо ми почнемо дискусії з Польщею, Польща на 1,5 мільярда в двосторонній торгівлі торгує більше, завозить в Україну більше, ніж ми купуємо в Польщі. Тому польський імпорт можна перекрити, і Польща втратить відразу 1,5 мільярди.
Угу.
Це перший момент.
Угу.
Другий момент. Якщо ми повернемо, розвернемо свої транспортні потоки і транзит через, наприклад, Румунію, яка готова приймати цей потік товарів і запустити через свою територію, і за транзит отримувати як транзитний логістичний хаб, то вони втратять ще на логістиці і на перепродажі, тому що багато вони скуповують те саме зерно, проблема, яка виникла.
Угу. Угу.
Так от їхні трейдери скуповували зерно, потім перепродували його в Європейському Союзі. А коли змінилася кон'юнктура на ринку, ціни впали, це зерно ложилося на складах і їм не було куди свої класти. От в чому причина.
Угу.
Тому оці потоки всі можуть піти в Румунію, через Румунію, і плюс ми можемо зупинити імпорт з Польщі.
Угу.
Так що Польща втратить значно більше, ніж Україна.
Я зрозумів тоді, звідки новини про якісь контакти нашого президента з Румунією, там щось є, про збільшення обігу, і от ця вся історія, думаю, <laughs> наві...
Саме так. Саме так. Будують дороги туди до кордону, там все нормально.
Все, я зрозумів, про що це. Слухай, до речі, був момент, коли миколаївські і одеські заводи, соки, які виробляють, ну, у них біда сталася, що там, що там. І їх не було. І магазини почали завозити от місцеві, я побачив з Молдавії соки. І це біда. Я не знаю, ну це біда. Воно взагалі, воно, ну, я навіть був момент, я говорю, окей, давайте я куплю дві пачки, ось, щоб ви, ну, порівняли. І ми налили, я говорю, ну як вам, говорю, б, М, я говорю, ну що я говорю, продаєте людям? Ну я не знаю, як. А у них що другі ГОСТи, стандарти. Чому це так? Чи це якась просто що локальна історія, що ми звикли до якогось вкусу? Ну вони не смачні, слухайте, якась вода з цією, цей сок нагадував вода і лимонна кислота.
Ну, це така от історія.
Так, я думаю, що факторів багато. Це може бути окремий виробник, виробники різні. Може, я думаю, що там є і якісні виробники. Це залежить від того, кого ви там, з ким ви підписали договір.
Є.
Якщо ви, знаєте, хотіли подешевше зробити собі високу маржу, взяли дешевий сік, а потім його видаєте за дорогий тут в Україні, і вам лишається велика маржа, так, безперечно, всі будуть носом крутити, тому що ви завезли дешевий сік, і там не сік навіть, а напій якийсь, да, а не сік насправді.
Напій якийсь, так.
Це все питання, наскільки хочуть заробляти українці і готові підписувати контракти з якісними виробниками. Я думаю, що тут причина.
Слухайте, ну, виглядало все чудово. Упаковка, як там у ці Джафи чи Сандори, чи будь-якого там, якого соку, який ви там от бачите там з наших відомих брендів. Слухайте, от, ну, один в один, а от всередині ні. І я тоді зрозумів, що таку історію, що дійсно там є чітке розділення. Оця вся в них історія екопродукти і окремі магазини, дійсно, з мас-маркетом, з товарами і з товарами іншої якості. Тобто воно дійсно відрізняється, ця історія. Окей, рухаємось далі. Далі я не знаю, чи позитивна, чи не позитивна, але така з підвохом історія. Цивільний світ, пам'ятаєте, да, нашу з вами розмову про кінець нафти. Кінець нафти, двигунів внутрішнього згоряння. І світ дійсно все позбувається цієї історії. Великі концерни і виробники підписали папери, і світ буде кудись дівати автівки. Ці, куди вони підуть? Слухайте, і не буде, от мене цікавить наша ситуація. От як завжди може бути, велика кількість, потік цих автівок буде, поїде сюди, ну, яка частина добре, задешево паде на фронт. То ми вирішимо питання там от такі. А яка частина от на цивільних, а потім в один момент, ну ми ж в Європу прямуємо. В один момент ми також підпадаємо під цю, бо там Європа у цій всій історії також є. Ми підпадаємо також, чи у нас окремі умови будуть, і нам ми тільки от купимо цю історію, а тут раз і її заборонять. Отут як буде, як ви думаєте?
Я бачу декілька трендів. Перший тренд в світі, який позначений, це те, що люди, спробувавши електроавтомобілі, спочатку накинулися, там зростали шаленими темпами відсотки купівлі електромобілів, але зрозуміли, що вони, як кажуть, недопиляні.
Угу. Угу.
Недопиляні, це перше по акумуляторах. По-друге, немає достатньої кількості інфраструктури, де заправлятися. По-третє, тривала заправка, немає цих технологій швидкої заправки, там як за бензин, там 5 хвилин, 10 заправив бак і поїхав далі.
Угу.
Це одні тенденції. Другі тенденції, тренди, те, що акумулятори, виробництво акумуляторів в Китаї. Китай фактично відійшов від демократичного світу на відстань, сказав, що він буде будувати свою систему, і якщо його будуть тиснути економічно, він просто перекриє оці складові для виготовлення акумуляторів, бо ресурси також знаходяться в Китаї, переважна більшість там графіт, кремній, ці всі літій, все там знаходиться.
Угу. Угу.
Він сказав, я не буду просто продавати, якщо будете на мене тиснути, там, де чи закривати мені торгівлю.
Ага.
І тому тут багато питаннячок виявляється. Не всі згодні переходити, значить, далі продовжувати таку шалену купівлю цих електромобілів, тому що вони не, ну, така технологія ще не закінчення, як я сказав, інфраструктури немає. Плюс на зовнішньому контурі оці протиріччя, глобалізації немає, є регіоналізація, всі затискаються в своєму контурі, демократичні країни всередині будуть торгувати в себе, а оці країни персоналістських режимів усередині в себе, не буде перетоку чи по окремих тільки важливих речах якийсь перетік.
Угу. Угу.
Тому не буде звалища тут. Роблю висновок, в Україні звалища ближчим часом не буде, тому що нам дали зелене світло, ми приєднуємося до Європи.
Ага, все, я от про це.
Яка різниця? Ну, звалять нам зараз, зроблять звалище старих автомобілів, а потім ми з цим звалищем приєднаємося до Європи і знову Європі вирішувати це питання.
Ага.
Тому ні, цього не буде.
Зрозумів, згоден з вами. Слухайте, окей, ці розмови навколо того, що, ну, США, зменшення допомоги, вся ця історія, європейські збройні сили, почекайте, тут же європейські збройні сили формують замість НАТО. Слухайте, мене цікаво, це проста історія там. Чи вистачить Європі без Сполучених Штатів коштів на цю війну? Тут кажуть взагалі про європейську війну, ну, поза участю Сполучених Штатів і Китаю. Ось така от такий сценарій. Європа потягне цю історію?
Рішення, яке прийняла Європейська Рада в грудні місяці, відкривши нам можливість початку перемовин з Європейським Союзом, багато про що говорить. Перше, що вони прийняли стратегічне рішення, що більше не буде ніяких розподілів в Євразії на сфери впливу між Росією і Європою. Європа вже не боїться Росії, тому що розглядали Україну як частину сфери впливу Росії і не давали нам можливості приєднатися до НАТО, до Європейського Союзу.
Мгм.
Зараз це все в минулому, в історії. Рішення це було прийнято раніше не за алгоритмом, який був довоєнним, розповсюджений по євроінтеграції. Спочатку приєднувалися до НАТО, зайшовши під парасольку безпекову, а потім приєднувалися до політико-економічного союзу, до Європейського Союзу.
Мгм.
Зараз європейці зрозуміли, що не той час, що є турбулентність геополітична і що Україну треба приймати в Європейський Союз, якщо от вони створювати будуть армію європейську, якщо Штати виведуть свої війська і там замкнуться в себе всередині, всі ресурси будуть спрямовувати в себе всередину, то їм треба армія. І Україна тут буде відігравати ключову
Мгм. Ключову роль.
роль у створенні європейської армії.
Не поляки.
Тому оці всі...
Не поляки.
І поляки також. Поляки, ми, ну, 2-3 армії стануть основою таким
Ага. Кулаком.
Кулаком, да, фундаментом, а решта вже буде підтягуватись. Тому європейці зараз запускають свій військово-промисловий комплекс. Вони заявляють про те, що вони усвідомили, що вони в холодній війні. Це заява міністра оборони Фінляндії, якщо я не помиляюся.
Угу.
Потім заява була міністра закордонних справ Італії, який сказав, що треба створювати єдиний військово-промисловий комплекс європейський, включно з Україною, тобто це обмін технологіями, переозброюватися таким чином, щоб технологічно випереджати Росію, тому що зіткнення, як вони усвідомили, що воно є потенціал того, що може бути зіткнення і вже Європи з Росією.
Угу.
Тому я думаю, що вистачить коштів, їм діватися нема куди. Просто вони будуть збільшувати витрати на безпеку, на розвиток військово-промислового комплексу і збройні сили.
Мгм. Ну і окремі технології будуть розвиватися, я так розумію, ну там колишня холодна війна дала декілька технологій. Там, я думаю, там що задатки, що інтернету, що колайдеру, воно десь тоді вся ця історія починалася. Потім після 91-го року вони вже там потужніше, але от кажуть, що ну це війна, обидві сторони вдосконалюють системи різні свої, і деякі технології розвиваються, але загальний вектор – це погано. Ну слухайте, ну якась мілітаризація. Ви бачите, якась така історія.
Так. Ну, все йде до великої війни, на жаль.
Ну, то бачите, вони не хочуть, вони якось локалізують до великої якої. От вони локалізують цю історію європейська війна, розумієте? От вона і не така й велика от у рамках світу, от, якби і чи ні?
Насправді зараз є вже протистояння альянсів демократичного і персоналістських режимів. Демократичного на чолі з Сполученими Штатами, це євроатлантичний простір, Штати, Європа і Україна, і альянс Китай, Іран, Росія, Північна Корея, оцей альянс.
Угу.
І зараз протистояння просто йде в економічній сфері, боротьба потенціалів між собою, там нарощування кооперації всередині цих альянсів, в політичній сфері на міжнародних площадках, там боротьба за країни глобального півдня, там перетягують на свій бік, боротьба в фінансовій сфері.
Угу.
Тобто поки що нема гарячого зіткнення, але вже дійшли до розвитку військово-промислових комплексів. Подивіться, як передають технології Росія Північній Кореї, а Іран Росії.
Угу.
Там, ну, тобто кооперація,
Угу.
якщо раніше боялися передавати, скажімо так, технології, там ті ж самі ракетні, там і все, то зараз дуже активно це все відбувається. І якщо Україну вважали,
Тільки наші, от дивіться, от тільки наші союзники не дуже чомусь ще трохи бояться, я так дивлюся.
відстають.
Так.
Відстають, тому що йде змагання і в політичній сфері систем, хто приймає швидше і ефективніші рішення. І от, на жаль, Європа, демократична Європа і демократичні Сполучені Штати, вони проходять через період величезних дискусій, там, як ми кажемо, глибокі занепокоєння, потім дискусії, а потім рішення, а потім вони ще й це рішення реалізують не так швидко.
Угу.
Да? От по снарядах кажучи, мільйон обіцяли, 300 тисяч надали, вже скоро березень, скажімо, коли термін річний закінчується обіцянки, от, а мільйона снарядів немає.
Угу.
Північна Корея пообіцяла Росії, і тут протягом місяця передала мільйон тих снарядів. Тобто тут змагання йде в різних площинах, воно багатовимірне.
Мгм. Це, ви кажете, а мені Сполучені Штати зараз нагадують лебідь, рак і щука. Там, <laughs> Трамп тягне в Техас, кудись там на своє ранчо всю цю історію. Маск там чи хто тягне на Марс, ну і Байден там тягне кудись, я не на Близький Схід там, чи в Європу, я не знаю. І отака у них історія. Так, окей, слухайте, наостанок. Наостанок така собі новина, я навіть здивувався. Слухайте, які перспективи у нас у розвитку напівпровідників та чіпів? Тут якийсь чіп український з'явився. Що це за історія? Ну, розкажіть. Це прорив, ну слухайте, чи ні?
Є стратегія, і це добре, що ми говоримо про це.
Ага.
Міністерство цифри, значить, розробило стратегію, і серед там дронів є і чіпи, створення українських чіпів. Але я скажу, що дуже складно буде потрапити у ці ланцюги виробничі у чіпах.
Угу.
Чому? Тому що це дуже чутливе виробництво, і воно рознесене по кількох країнах. Подивіться, зараз саме війна чіпова технологічна йде на рівні між Сполученими Штатами і Китаєм за випереджальний технологічний розвиток. І тому, значить, приймаються закони, які забороняють з одного боку передавати технології Китаю, передавати обладнання Китаю, а з іншого боку об'єднується альянс, от Сполучені Штати, Нідерланди, Південна Корея, Японія і Тайвань, вони об'єдналися, тому що кожна країна виробляє щось у цьому процесі.
Угу. Угу.
Цей виробничий процес, оцей ланцюг, він рознесений на кілька країн. Якщо Сполучені Штати, то вони відповідальні за дослідження і розробки. Японія – це виробництво найважливіших сполук там для цих плат.
Ага.
Нідерланди – літографічне обладнання виробляють, а Тайвань і Південна Корея – це кваліфікована робоча сила. Ми бачимо, як диверсифікована цей ланцюг. Одночасно створити в Україні, замістити весь цей ланцюг там і дослідження, і сполуки, і робочу силу, щоб у нас кваліфікована, і літографічне обладнання, яке тільки виробляється в одній країні в світі, в Нідерландах.
Угу.
Ну, це буде дуже складно, щоб створити свій на свій чіп.
А в ланцюг? А якщо в ланцюг ми встроїмось?
А в ланцюг, а от питання так, оця стратегія мала передбачати, як нам війти і нарощувати наш відсоток у цьому виробничому ланцюгу.
Угу. Угу.
От так я б ставив питання, а не виробництво свого чіпу там самостійно зараз створимо, мікроелементи у нас будуть і почне у нас, значить, новий напрямок, нова індустрія з'явиться в Україні.
Угу.
Ні, так не працює в сучасному світі. Тому треба кооперуватися в рамках оцього демократичного табору країн, серед країн, які я назвав, і просто нарощувати нашу долю у цьому ланцюгу.
Угу. Угу. Ну, перспектива є у цій історії, що ви думаєте у нас?
Перспектива є, як ми сказали, що протистояння йде таборів, і кооперація в таборах посилюється, і передача технологій посилюється, то Україну можуть підтягнути, тому що багато кваліфікованої сили, багато інженерів, інженерних кадрів.
Ага. Угу.
Так що ми можемо відігравати тут також серйозну роль у цьому ланцюгу.
Це дійсно багато інженерів в пострадянській цій історії, майже там кожен другий, кожен третій. У мене в сім'ї два інженери, мама і батько. Ну, тож так, просто щоб <laughs> розумів, всі інженерів тут багато. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
До побачення.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.